Сьогодні на каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Розсекречена історія України» ми розглянемо одну з найтрагічніших сторінок історії України та Польщі – Волинську трагедію. Ця подія, що відбулася під час Другої світової війни, не лише вплинула на долі тисяч людей, але й залишила глибокий слід у відносинах між українцями та поляками. Сьогодні ми поговоримо про те, що сталося, які були причини та які наслідки на ці події вплинули нацистська Німеччина та Радянський Союз. План нашого повідомлення. Вступ. Історична довідка. Перше питання. Друге питання. Волинська трагедія тисяча дев'ятсот сорок третього — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років. Третє питання. Основні події. Четверте питання. Причини конфлікту. П'яте питання. Вплив нацистської Німеччини та Радянського Союзу. Шосте питання. Наслідки. І сьоме питання. Заключення. Першоджерела нашого матеріалу. Історична довідка. Часовий проміжок. Волинська трагедія розпочалася влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року і тривала до осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Місце подій. Волинь, Західна Волинь, західна частина колишньої Волинської губернії або територія сучасної України та Польщі. Жертви. Обидві сторони наводять різні цифри жертв. Українські історики кажуть про вбитих від десяти до двадцяти тисяч українців, а польські історики кажуть про тридцять-шістдесят тисяч поляків. Насильство охопило сотні сіл і містечок, де обидві сторони чинили жорстокі акти насильства над мирними жителями. Міжнародний контекст. Події Волинської трагедії відбувалися на ф-, на фоні Другої світової війни. Німецькі окупаційні сили, використовуючи тактику «розділяй та володарюй», сприяли конфлікту. Радянський Союз також втручався в конфлікт, підтримуючи одні групи і воюючи з іншими залежно від політичної вигоди. Щоб розуміти Волинську трагедію, важливо знати, в якому контексті вона відбувалася. У міжвоєнний період Волинь була частиною Польщі, де проживала значна українська меншина. Напруженість між українцями та поляками зростала через політичні, соціальні та економічні питання.
Волинська трагедія тисяча дев'ятсот сорок третього — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років – це серія обопільних етнічних чисток між польським та українським населенням на Волині під час Другої світової війни. Цей конфлікт був частиною багатовікового українсько-польського протистояння на західноукраїнських землях. З початком Другої світової війни ситуація загострилася. Після окупації Польщі нацистами та радянською армією українські націоналісти, зокрема Українська повстанська армія, почали боротьбу за незалежність України. Водночас польські націоналістичні організації активувалися, що призвело до конфлікту. Основні події. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році ситуація на Волині досягла критичної точки. Українська повстанська армія почала систематичні атаки на польське населення, в той час як польські збройні формування відповідали на ці напади. Однією з найбільш відомих операцій Української повстанської армії стала акція «Вісла», яка мала на меті ліквідацію польських сіл і вбивство польських жителів. У відповідь польські збройні сили також вдавалися до репресій проти українського населення, що призвело до атмосфери ненависті та підозри. Причини конфлікту. Причини Волинської трагедії були багатогранними. По-перше, це історичні суперечки між українцями та поляками, які кореняться у боротьбі за національне самовизначення. Волинь перебувала під контролем різних держав протягом століть, що спричиняло напруженість між українцями та поляками. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях ця територія була частиною Речі Посполитої, а згодом і під владою Російської імперії та Австро-Угорщини. Після Першої світової війни та Радянсько-польської війни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років Волинь була поділена між Польщею та Радянським Союзом. По-друге, політичні фактори. Польський уряд проводив політику полонізації, спрямовану на асиміляцію українського населення. Активне заселення на Волині польськими колоністами викликало невдоволення серед місцевих українців. Українські націоналісти, зокрема Організація українських націоналістів, прагнули створити незалежну українську державу. Відсутність діалогу між націоналістичними рухами. Важливу роль також відіграли зовнішні сили, нацистська Німеччина та Радянський Союз.
Вплив на нацистської Німеччини та Радянського Союзу. Нацистська Німеччина, окупуючи Польщу, сприяла хаосу і дестабілізації в регіоні, розпалюючи націоналізм і використовуючи етнічні конфлікти для своїх цілей. Вони закривали очі на насильство, що призводило до ескалації конфлікту. Радянський Союз, своєю чергою, внаслідок окупації Волині проводив репресії проти українців, що також загострювало конфлікт. Після відступу радянських військ українські націоналістичні сили, такі як Українська повстанська армія, активізувалися, намагаючись встановити контроль над територією, що призвело до нових насильств. Партизанська війна між Українською повстанською армією та армією Крайовою призвела до ескалації насильства та масових вбивств. Українська повстанська армія почала масову масштабну акцію проти польського населення в червні тисяча дев'ятсот сорок третього року з метою вигнати його з Волині. Польські партизанські загони у відповідь здійснювали акції проти українців. Наслідки. Волинська трагедія залишила глибокий слід у пам'яті обох народів. Після війни українці та поляки продовжували жити в атмосфері недовіри. Це призвело до численних міграцій, змін у етнічному складі регіону та нових конфліктів. Сьогодні на рівні держав тривають спроби відновити діалог і порозуміння. Важливо визнати цю трагедію, щоб уникнути повторення подібних конфліктів у майбутньому. Заключення. Волинська трагедія – це не лише частина історії України та Польщі, але й урок для всього людства про те, як конфлікти можуть призвести до жахливих наслідків. Сподіваюся, що наш сьогоднішній випуск допоможе вам краще зрозуміти цю складну тему. Якщо вам сподобалася інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал Домашні університети. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу!